Тим часом в двох містах України запрацювали інформаційні точки з рекрутингу на залізничних вокзалах. Перша така відкрилася у Києві, друга у Львові. Про переваги рекрутингу розкаже уповноважений представник Міністерства оборони в інтерв'ю нашому львівському кореспонденту Олегу Янку.
А отож, пане Олексій, сьогодні на Львівському вокзалі відкривають інформаційний пункт рекрутингу до української армії. Що собою він являє і наскільки він є, відрізняється від інших центрів рекрутингу, що загалом є в Україні?
Ну, саме специфіка тут, що тут надають інформацію, де можна отримати більше інформації, консультацій і допомоги. Тут не рекрутують. Власне, це інформаційна стійка з дівчатами, які проінструктовані, які мають відповідні листівки, матеріали, які можуть допомогти зорієнтуватися людині, яка кудись їде чи звідкись приїхала, куди їй далі можна звернутися для того, щоб зрозуміти, які є вакансії в армії і як на ці вакансії потрапити. У Львові є один центр рекрутингу української армії, який входить до мережі таких центрів, які, яка під проводом Міноборони та в співпраці з гордом, з органами місцевого самоврядування розвивається по Україні. двадцять один такий центр зараз входить в цю мережу. І от якраз вони отак от брендуються, як ми бачимо, так називаються. По одній моделі в ЦНАПах різних міст знаходяться рекрутери. Це інформаційний стенд, якраз і спрямований на те, щоб людям донести, що така мережа є, в різних містах можна звернутися, тут є телефони, адреси і попереднє пояснення, що це і про що це, і як це працює. Це нормально кореспондується з активностями окремих бригад, які так само займаються рекрутингом безпосередньо до себе, тобто в свою частину тільки. Тому що в наших центрах ось ми рекрутуємо людей взагалі в сили оборони. Це різні підрозділи Збройних сил, це підрозділи Національної гвардії, прикордонників, тобто взагалі різні військові підрозділи. Ось, в цьому наша специфіка, і це якраз мережа таких центрів по Україні.
А, ну, Львівський вокзал є одним з найбільших в Україні, і ось те, що інформаційний пункт відкрився саме тут, є доволі особливим, тому що дуже багато людей будуть це бачити. Чи є такі інформаційні пункти на інших вокзалах України? Якщо так, на яких? А якщо немає, то чи є в планах в майбутньому відкривати їх?
Та, дякую за запитання. Місяць назад ми у співпраці з залізницею відкрили перший такий інфостенд на Київському центральному вокзалі. Він показав свою результативність, показав, що люди звертаються, є інтерес, великий поток пасажирів. І, звичайно, у кожного є можливість підійти, задати питання, взяти листівку, зрозуміти, куди звертатися, побачити, який там телефон є, тобто додаткова інформація для людей не тільки онлайн, а й отак офлайн можна дізнатися. У Львові це другий, виходить, такий центр в Україні. Ми зараз будемо бачити динаміку, як це розвивається, наскільки користується попитом, скільки людей звертаються, і за потреби будемо відкривати у співпраці з залізницею, звісно, тому що це е, інфраструктура залізниці, також в інших містах.
А рекрутинг і мобілізація. Чим відрізняється от саме рекрутинг і чим він кращий від мобілізації, можливо?
Тут не можна сказати краще чи гірше, тому що рекрутинг – це про можливість людині обрати собі найближче своє майбутнє чи хоча б якось на нього вплинути активно. Тобто це можливість людині зробити вибір, де я можу служити з огляду на свій досвід, здоров'я, вік, і сконтактувати з відповідною військовою частиною, далі рухатись по, в процесі для того, щоб туди, зрештою, потрапити після відповідного навчання. Тобто це про вибір, це про, це про добровольців, скажімо так, які звертаються і себе знаходять.
А чи є якась, можливо, статистика, скільки в Києві звертається людей за день, за тиждень, за місяць до такого інформаційного пункту?
Загалом до нашої мережі звернулося вже більше шести тисяч людей за період, поки вона розвивається. Ось. На інформаційному такому ж пункті у Києві це порядка ста і більше людей щодня отримують відповідну інформацію, які просто проходять, бачать телефони і все, що розміщено, фотографують, ідуть далі телефонувати або звертатися. Тобто це постійний інформаційний вплив, і це дуже важливо, тому що ми стикнулися з тим, що, незважаючи на багато активностей, ще далеко не всі люди знають про такі можливості. Тому що це все якраз про можливість. І для того, щоб донести найкраще цю можливість, то такі інформаційні стенди відкриваються.
А рекрутинг – це про можливості, які зараз є вакансії в армії, по яких, на які можна піти по рекрутингу?
Тільки в нашій базі, яка однакова по всім центрам, більше трьох тисяч різних вакансій. І вони додаються щодня, тому що більше і більше частин долучаються і безпосередньо контактують і розміщують ці вакансії. На онлайн, на онлайн-платформах, з якими так само наші рекрутери працюють, більше десяти тисяч вакансій. Там можна знайти будь-яку насправді вакансію, яка є в армії, і далі з'ясовувати актуальність, чи дійсно я підходжу, контактувати з відповідною уповноваженою людиною в частині, отримувати від нього письмову згоду і далі рухатися. Тобто сказати, виділити якісь конкретні було би, напевно, недоцільно.
Дуже багато людей думають, що попадаючи в армію, ось, зокрема через рекрутингові центри, вони одразу потраплять в окоп. Чи так це і чи можете спростувати цей міф?
В жодному разі цього не відбувається. Цивільна людина, яка не має відповідної підготовки, не служила в обов'язковому порядку, ніколи не направляється в військову частину, яка тим більше воює, а спочатку направляється в навчальний центр, де мінімум один місяць проходить базову загальну військову підготовку. Потім, в залежності від посади, ще й фахову підготовку додатково людей вчать. Певна кількість людей, немаленький відсоток, проходять підготовку за кордоном. Відповідно, зараз створена система, і вона працює для того, щоб людина базові навики бійця, відповідно солдата, стрільця отримували.
Ось цей інформаційний пункт рекрутингу до української армії, він на Львівському вокзалі. Він буде діяти цілодобово, чи у нього є якийсь графік роботи, можливо?
Цей пункт діє цілодобово, та, звісно, тут позмінна робота дівчат, які перебувають постійно в цій зоні, тут повинен поруч з інформаційною стійкою. Тут постійно є так само інформаційні матеріали, буклети. Навіть якщо чомусь людина підходить, дівчинка відійшла, можна взяти буклет, з'ясувати для себе, там, почекати, вона підійде. Тобто, насправді, робота налаштована цілодобово.
Ось ви казали, що раніше відкрився в Києві. А що люди говорять в Києві, які ось, власне, підходять, і чи записуються вони до війська на контракт?
Ми, ми бачимо, що є інтерес. Люди питають, а що це, а про що це? А ви що, рекрутуєте? Їм пояснюють, ні, дивіться, тут вас ніхто не рекрутує. Тут вам надається інформація, що таке існує. В буклетах розписано чотири кроки, які, по яким людина рухається для того, щоб оформитися в армії. І людина для себе приймає рішення. Людині це цікаво чи ні? Вона готова далі дізнаватися інформацію, отримувати консультації. І якщо так, вона чітко бачить, куди їй можна звернутися, в якому порядку, і, власне, це відбувається.
Добре, дуже дякую.
Спасибі.